Навіть у найскладніших обставинах, під обстрілами та під завалами, вони рятують життя людей, ризикуючи своїм. На Буковині відбувся 10-й чемпіонат України з екстреної медичної допомоги з міжнародною участю. Детальніше про змагання розповідаємо далі.
Поки українські військові захищають наші землі від російських загарбників, вони кожної хвилини ведуть бій зі смертю. Бригади невідкладної медичної допомоги – герої, які стоять на варті нашого життя у найекстремальніших ситуаціях, особливо у воєнний час, особливо тоді, коли ворог підступно цілить вдруге, знаючи, що там вже працюють медики та рятувальники. На Буковині вперше з часу повномасштабного вторгнення відбувся чемпіонат України з екстреної медичної допомоги. У ньому взяли участь 26 команд з більшості областей України.
Це не слід сприймати просто як змагання, тому що, проводячи такі івенти, події, ми фактично оцінюємо стан нашої системи в цілому. Ми бачимо, що йде добре, що йде треба поправити, і за рахунок цього ми маємо можливість впроваджувати всі найкращі інновації, які в нас є. Я вам можу сказати, що рівень цих команд, які ви зараз бачите, вони точно на рівні, а можливо навіть і вище європейського стандарту.
Для більшої реалістичності вперше використовують новітнє симуляційне обладнання. Так, професійні манекени здатні відтворити стан людини. Вони дихають, у них візуалізуються органи, вони реагують зіницями на світло. Це обладнання надала Асоціація «Медична та благодійна допомога Франція-Україна».
Якісне обладнання, яке використовується не тільки для проведення чемпіонату, але у повсякденні для навчання інструкторів, для навчання також інших лікарів. Тобто для нас це важливо, оскільки ми допомагаємо як матеріально, ми за ці 2 роки передали близько 200 швидких авто швидкої допомоги. І зараз закупівлі теж відбуваються, зокрема для екстреної медичної допомоги Чернігівської області. Але ми також фінансуємо в навчання.
Тут же ж не тільки головне це обладнання, а ті симуляції і сценарії, які цей манекен може провести. Тому що в залежності від того, що буде з цим манекеном робити людина, яка надає допомогу, манекен змінює сценарії своєї поведінки. Розумієте? І це дуже складна історія.
Чемпіонат відвідала перша леді України Олена Зеленська. Її фундація виділила сучасний автомобіль швидкої допомоги для переможців чемпіонату.
За понад 2 роки у нас пошкоджено 164 авто швидкої допомоги, 261 повністю знищено. І вже ж, на жаль, є загиблі ваші колеги. Загинуло 42 людини і поранено 63 працівники екстреної медичної допомоги.
Знаєте, для мене, як для звичайної людини, ваша робота і в мирний час є героїчною. А зараз ви наші герої. Так само, як військові захищаєте нас, а іноді лікуєте і рятуєте самих військових. Я вам за це дуже дякую.
Кожне завдання взяте з реального життя. Серед них були невідкладні стани, зокрема травмовані пацієнти, реанімаційні заходи, причому як дорослих, так і дітей. Особливо актуальними стали масові випадки, адже порятунок великої кількості людей, які постраждали від обстрілів російських окупантів, це безжальна реальність сьогодення. Зокрема, на одному із завдань розробили сценарій прильоту, де медики разом з рятувальниками витягують з-під завалів людей. Але бригада не може отримати підсилення і 40 хвилин має протриматися в таких екстремальних умовах.
Бригада має певну кількість постраждалих, і основний акцент вони повинні віддати пріоритет або визначитися з пріоритетами, кому надавати допомогу, хто може причекати, тому що якщо надавати допомогу пацієнту більш легкої категорії, то вони втратять постраждалих більш важких. І така пріоритетність визначає, скільки буде врятованих життів. Основний акцент суддівська колегія на даному етапі ставить, власне, координації на місці події, тому що якщо вони займуться лікуванням одного пацієнта, вони втратять всіх решта.
Максим Савенчук, медик з Чернігова, розповідає, що працювати на подібних викликах дуже складно, як морально, так і фізично, але порятунок життів того вартує.
Робити це наша робота, тож що ще можна сказати? Так, поділимося і поділимося. Маніпуляції, які рятують її і не дають вмерти деякий час, щоб могли її потім евакуювати. І вона потрапила вже в лікувальний заклад. Так, тобто маємо сортувати їх по категоріям. Існують там 4 категорії: це зелені, жовті, червоні, чорні. І ми по них їх сортуємо, далі вже розносимо і евакуюємо, надаємо допомогу.
Я з міста Києва, представляю команду міста Києва.
За словами київського медика Сергія Величка, прильоти та масові випадки для них наразі це буденність, адже ворог націлений в тому числі й на столицю.
Передбачає велику кількість пацієнтів, да, постраждалих, їх потрібно правильно розподілити їм сортувальну категорію, тобто ті пацієнти, які повинні отримати невідкладну, да, допомогу, ті пацієнти, які можуть отримати вже відстрочену, да, тобто їх правильно треба було посортувати і згідно їхньої категорії вже евакуйовувати і надавати допомогу.
У результаті змагань перше місце посіла волинська команда, друге – черкаська, третє – харківська. Спеціальну відзнаку від начальника Чернівецької ОВА отримала миколаївська команда. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.